Ну, я цього дуже хотіла. Звісно, уже воно, ну, саме це питання, саме це питання щодо покарання, воно, звісно, вже не так гостро для мене стоїть. На початку дуже хотілося одразу, і, і щоб їх судили, і щоб я їх побачила, і щоб я поглянула в їхні е, очі. Вони, вони вбивці. Звісно, вбивці повинні бути покарані. Я їх бачила і, і запам'ятала. От двох із них я запам'ятала, що дало мені змогу і опізнання по фотографіях провести. А і ще через що, через що я їх запам'ятала, тому що коли я його двадцять четвертого забрали, я ж одразу побігла його розшукувати, я знала, де вони живуть. І, і коли я прибігла, до мене ж саме з, з цієї групи вийш, вийшов один і заспокоював мене, і розповідав, що Володю відпустять, що він буде вдома, і ну, нібито, нібито навіть нібито і заспокоїв трішки. От я і запам'ятала. А коли вже я прибігла, чекай, чекала, чекала, немає і нема Володі, і я знову туди пішла, до мене вже вийшов інший, і вже в дуже грубій формі він мене е, прогнав звідти, але змога запам'ятати, він мені дав змогу запам'ятати його. Заїхали, уже заїхали сьомого березня, так, заїхала колона військ їхніх російських, це ще були росіяни, а Володю забрали ЕЛЕНЕРівці. Хто його, хто його застрелив, але я підозрюю, що, напевне, ЕЛЕНЕРівці ж і застрелили. І, і знаєте, дуже боляче від цього, вони ж, ну як, ну вони ж українці, вони ж теж українці, хай який там у них менталітет, як там вони зараз собі мислять, але ж вони з України, вони українці, Луганськ, Луганська область, це ж Україна. І ви отак, от, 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 отут, отут можна сказати, що братів своїх убиваєте, убивали і повбивали. Не тільки ж Володя загинув. Не переживайте, не беспокойтесь, его отпустят. Он не сегодня-завтра дома будет. Да. Идите, по, идите позаботьтесь о Виталике. І ось забочусь по цей день, а таточка нема.
І ніколи не буде сина мого.